За роки незалежності українська армія навчилася добре робити дві речі – фарбувати газони та продавати своє майно. Один із наслідків – напіврозвалені військові містечка, що юридично вже навіть і не належать Міноборони. Однак на них досі виділяють державні гроші, там проводять ремонтні роботи. Слідство.Інфо дізнавалось, кому це вигідно.
Одеса. Центр міста. Військове містечко номер сто вісімдесят шість по вулиці Гагаріна, дев'ятнадцять. Ласий шматок для того, хто хоче заробити гроші. Гарна транспортна розв'язка, поруч банки, будівлі облради, дитячий садок, школа та університетські корпуси. Та вже багато років ця територія перебуває у занедбаному стані. Тут й досі проживають військові, але на пташиних правах. Земля вже давно пішла в них з-під ніг. У Міноборони не було держакту на ділянку, тому військових її забрали так звані інвестори за допомогою темних схем.
Темные схемы заключаются в реализации этих городков под видом договоров совместной деятельности, что в свою очередь рождает чисто коррупционные схемы, потому что в результате этих договоров появляются доп. Соглашения, и как результат уже этих доп. Соглашений военные городки уходят в частные руки.
Наразі землею розпоряджається Міноборони, хоча юридично вона йому вже не належить. А оскільки тут стоять військові, сюди не може зайти інвестор, якому територія потрібна під забудову, хоча має на це повне право. І тут починається парадокс. Військові чомусь активно вкладають гроші у те, що будь-якої хвилини може відійти новим власникам.
Департамент капитального будівництва говорит о том, что городок продан, продан двум фирмам, это «Инновационные стратегии» и фирма э, «Система». Э, в то же самое время квартирно-эксплуатационный відділ, у которого на балансе находится этот городок, вкладывает в этот городок деньги, проводит ремонты, реконструкции. В то же время военные, в свою очередь, рассчитывают на то, чтобы в эти военные городки вселить, либо вселить людей, либо использовать их под штабы. И приводит это к тому, что на сегодняшний день, ну, скажем так, бесконтрольно <clears throat> происходит процесс освоения ну, денег.
Згідно з договорами інвестиційної забудови, що є у розпорядженні Слідства.Інфо, частина військового містечка в центрі Одеси ще з дві тисячі четвертого року насправді належить фірмі У В Г «Система», а решта – з дві тисячі сьомого року – фонду «Інноваційні стратегії». Ми вирішили дізнатися, що ж це за фірми, які Міноборони залучили до співпраці і які, зрештою, забрали територію собі. Так, У В Г «Система» зареєстрована в селищі міського типу Чорноморське Комінтернівського району міста Одеси і має в засновниках кіпрську компанію New Century Investment Company Limited.
Ми побували за адресою реєстрації одеської системи і переконалися, що фактично фірми не існує. Та насправді цікавою виявилася інша контора – фонд «Інноваційні стратегії», яка, ймовірно, входить до орбіти впливу екс-нардепа і друга Януковича Юрія Іванющенка. Головним акціонером інноваційних стратегій є товариство «Став», яке, в свою чергу, засновано фірмою «КІНС Лімітед». Дану фірму зареєстровано у Великій Британії за адресою Лондон, вулиця Тулі, сто двадцять два сто двадцять шість. За даними наших британських колег, там же прописалися майже всі бізнес-активи Юрія Іванющенка. Наприкінці минулого року Одеська обласна рада звернулася до Міноборони з проханням передати військові містечка, зокрема й номер сто вісімдесят шість на проспекті Гагаріна, у комунальну власність.
Прийняли рішення, що обласна рада готова взяти е, це військове містечко з цими родинами. Це така, ну, чесно кажучи, це великий головний біль, але це люди, яким треба допомогти. А, на жаль, Міністерство оборони такого рішення не прийняло.
У Міністерстві оборони змушені були офіційно визнати, військові вже уклали з системою контракт на інвестиційну забудову, а інноваційні стратегії отримали собі і будівлю, і землю. Облраді передавати вже нічого.
Інвестора ви ніколи не знайдете, бо інвестор, ну, нормального інвестора, який дійсно хоче щось зробити, не такого, як знайшли тоді, а нормального інвестора. Бо якщо нормальний інвестор навіть віддасть Міністерству оборони те, що полагається, то ці люди не зможуть виїхати. І тобто це замкнуте коло.
За поясненнями ми звернулися до квартирно-експлуатаційного відділу Міністерства оборони. Виявилося, там узагалі не знають, що відбувається, і у них власні плани на територію.
По этим двум зданиям и по этому, э, по этой территории у нас бумаг никаких нет. Будет производиться там, скорее всего, что капитальный ремонт и или оперативное командование, или военно-морские силы будут, зайдут, там штаб будет находиться.
Юридично, ці штабні будівлі військового містечка номер сто вісімдесят шість у місті Одеса Міністерству оборони вже не належать. З дві тисячі сьомого року, згідно інвестиційного договору, вони перейшли у власність фірмі з сфери впливу Юрія Іванющенка. Незважаючи на це, минулого року восени Міністерство оборони відремонтувало два дахи у цих будівлях. Мабуть, з'явилися вільні кошти. Ініціатором ремонту виступило управління капітального будівництва Міноборони. Його начальник Юрій Земцев коментувати ситуацію відмовився. Каже, йому заборонили спілкуватися з журналістами.
Пресс-служба уведомлена, все, они мне прислали на почту, то есть, пожалуйста.
Ну, вам, вам они разрешили, только нам они не дали вказівку, что они дозволяют нам.
Э.
Вот в чем вопрос.
Они вам все, вопросов нет, они вам разрешили без проблем.
Угу.
А, а нам-то все-таки повноваження они не передали выступить.
Не кращі справи у військовому містечку номер двісті десять, що на вулиці Світанку сорок сім А. Його оточив приватний сектор. З усіх боків ес те о та гаражі. А місцева автобаза взагалі розмістилася на військовій території. Командира містечка це не бентежить, швидше навпаки.
Я сам заинтересован, я сам хочу, я сам подал документы через э, аренду, что дайте мне кусочек земли, там, дайте мне, дайте мне склад, хорошие склады есть. Вони ждут, пока вони разрушатся, потом по бесценке обесцените и продать эту землю за хорошие деньги.
А вот эта автобаза рядышком, это тоже арендует или это уже не территория военного городка?
Какая у вас?
Ну, вот тут вот машины стоят.
Это аренда. Это через лавки, все решено, у них документы есть. Это общественная организация сприяння Збройних сил Украины, которые хотят взять вообще два гектара земли, два гектара, прикиньте, два гектара.
Мгм.
Это за два гектара вони будуть платить деньги.
Начальник Одеського квартирно-експлуатаційного відділу Міноборони Валерій Яковенко підтвердив нам, що частину території військового містечку виставлять на продаж.
Сейчас этот городок освобожденный на данный момент. Там, там значит, по решению министра У К Б было передано один и восемь га с четырнадцати гектаров. И вот эти один и восемь га на данный момент там как бы есть они в постанове и в перечне на э, реализацию.
Тобто на продаж чи на, теж на інвестиційну забудову?
Вот. Нет, они скорее эти идут по э, постанове, что сейчас делается техническая документация на эту землю, mm-hmm. когда второй номер, и потом на аукционе Минобороны продает этот, э, эту землю, и за это или они или квартиры дают, или деньги перечисляют Минобороны.
Дивні речі відбуваються з нашим Міністерством оборони. Воно чомусь активно вкладає гроші в об'єкти, які в нього хоч завтра спокійно і законно можуть відібрати фірми людини з минулої влади. Паралельно військові готують роздачу залишків майна, яке ще не відійшло в приватні руки.